Що ж, народ, всім привіт! Надіюсь, ви вже вскучили за будівництвом в Расті, бо тому що було багато там девблогів, гайди, танки, Elden Ring. Будівництва вже давненько не було, ще, напевно, як на початку січня. Що ж, давайте почнемо. База буде 2 на 1. Я будую зразу в тому, що вважаю за потрібне, а ви дивіться самі. В першу чергу встановлюємо наш шкафчик за допомогою дверного пройому. Вставляємо майже дверний пройом і закриваємо це все магазином. Так, щілинок нема, все добре. Цю стіночку розвертаємо, її апаємо в МВК. Цю стіну не обов'язково в МВК апати, ми її пізніше покращимо з вулиці. Далі закриваємо це все стінками. З другої сторони аналогічні трикутники і просто закриваємо. Тут лишаю місце для встановлення печей. Дуже гарно розміщаються три пічки, які можна закрити також віконним пройомом і закрити за допомогою вікна. Будівництво і вікно. Вікно можна любе ставити, типу. Його встановлюєте тоді, коли виходите з ігри. Далі. Далі будуть наші виходи. З другої сторони робимо аналогічно. Це, як ви розумієте, будуть наші бункера. Після чого накриваємо все за допомогою... Так, тут вхід буде. За допомогою трикутних потолків і звичайних потолків. Так, на цьому наш перший поверх готовий. Тут, звісно, ви можете собі поставити ще гаражку. А тут вже просто закриваємо. Накриваємо.
Так, перший поверх я би радив, спочатку, де можна, там зразу покращити МВК, де не можна, пізніше покращити МВК. Потолки, звісно ж, в МВК. Тут немає сенсу покращувати МВК, тому що вікно буде простіше видовбати. Тобто взірвати. І ці бокові потолки також робимо всі в МВК. Ці можемо лишити так, як є в металі. З першим поверхом закінчили. Як же ж ми будемо добиратися сюди? Дивіться. Розміщуємо з будь-якої сторони, з якої ви забажаєте, один трикутничок і на нього ставимо трикутний стелю. Заходимо. Тут в нас будуть звичайний трикутничок, закритий дверним пройомом з одинарними дверима. І, звісно, встановимо пастки, щоб так легко не зайшли до нас. Так. Один і другий. Дверки закрили, і от така наша база буде мати вигляд. З другої сторони встановлюємо аналогічний вхід. Просто заходимо по криші і все, і заходимо в нашу базу. Що ж, пропоную приступити до побудови другого поверху. Так, тут все закриваємо. І, звісно ж, закриваємо також потолочками. Припустимо, тут я лишив вхід, щоб добратися до нашого шкафчика. Майте на увазі, це можна робити як з одної, так і з другої сторони. Для того, щоб запутати. Припустимо, якщо у нас там шкафчик, давайте зробимо вхід. Хай буде тут. Так, на цьому другий поверх поки що не чіпаємо. Далі робимо підйом на другий поверх. Проте перед тим нам необхідно тут дещо додати. Додаємо ось такі пройоми. Так, тут трикутничок.
І тут ставимо от таку трикутну кришу. Цього пройому нам потрібно, отак лишаємо. З другої сторони робимо все аналогічно, тільки набагато простіше, бо тому що в нас тут немає входу і нам нічого не мішає ставити наші пройоми. Гаразд. Один і другий вхід поки що в нас прикриті, так би мовити. Давайте продовжимо далі. Треба зробити наші боковинки. Тут у нас шкафчика нема, можемо лишати просто в металі. Тут у нас шкафчик, його треба закрити. Тому я пропоную поставити тут МВК. Далі почнемо робити наш другий слой захисту. От якась така в нас має бути прибудова, так би мовити.
Тут ставимо наші турельки для тотальної оборони нашої бази прямо на 360 градусів. Тут можемо ставити як звичайні двері, так і гаражки. Ну, ми вже мажори, у нас є гаражки. Тут ставимо амбразури для нашого невеличкого відстрілу і щоб ми могли розмістити ящичок. Звісно, ящик є тут зверху, де можна взяти все, що необхідне, ну, але мало лі, можливо, треба ще десь. Один, другий, і тут розміщуємо також ліжко. Ліжечко наше, щоб ми могли гарно поспати. Одне і друге. Тут, звісно, є наші ж і відстріли. Тепер дивіться. Бачите? Не можемо залутати. Якщо би ми поставили амбразуру на цю стіну, то, по ідеї, бачили, нам засвітилася була кнопочка «Відкрити ящик». От, і ми можемо залутати. А якщо ставимо на внутрішню сторону, тоді ми не зможемо цього зробити. І, звісно ж, не забувайте про те, що необхідно розмістити металеві барикади. Можете поставити дерев'яні, ну я би радив вже для такого брати нормальні металеві барикади. Розміщуємо так, щоб центральна ніжка була на кінці середнього трикутника. Одну, другу і сюди третю. Після чого можна знищувати дані трикутники, які були нам необхідні виключно для того, щоб поставити металеві барикади. Дану пристройку робимо аналогічно і з другої сторони. Проте, перш ніж ми приступимо до її побудови, давайте зразу ж проведемо мультишкаф від даної прибудови.
Відводимо таких два трикутничка, далі два квадрати і знову два трикутники. Після чого це все зносимо і встановлюємо наш мультишкафчик. Так. Ну і, звісно ж, приєднуємо. Щоб під'єднати, просто доставляємо фундамент і кришу. Так, тут не забуваємо закрити. Все. З мультишкафчиком готово. Аналогічну побудову робимо і з другої сторони. От така в нас наразі получилася база. З двох сторін мультишкафи. Тепер починається отака от добудова. Дивіться, тут можна було би поставити звичайні фрейми. Тут для того, щоб підняти вверх і вирівняти з нашим останнім поверхом. Проте, якщо там ми собі можемо дозволити фрейми, тут ні, тому що викличить підозру МВК стіна, за нею, скоріш за все, буде щось важливе. Отже, якщо ви забудовуєте оцей весь слой МВК, тоді можете робити зі звичайних фреймів і тут. Якщо ж ні, тоді я б радив поставити стіни. Якось ось так. Бачите, тут у нас не пролазим, і другий поверх аналогічно. Це, звісно ж, набагато здорожчує нашу будову, але вже що є, то є. Тут просто закриваємо дверима, а з другої сторони робимо аналогічну прибудову, але тут вже можна розмістити НПЗ. Ну і закриваємо потолочком.
Аналогічно ставимо звичайні двері і все готово. Що ж, приступимо до нашої другої половини. Нам треба збудувати от таку саму прибудову. Проте через неї ми вже будемо заходити. Давайте приступимо. Від наших вже збудованих трикутничків, аналогічно попередньому, ставимо квадрат, два трикутничка, проте стіни, точніше вікна, ми будемо вже розвертати в другу сторону, щоб бачити, куди ми будемо виходити. Тут ставимо звичайний двойний пройом. А тут, як забажаєте, хочете, можете ставити також вікна. А можна і звичайні стіни. Не бачу в цьому ніякої проблеми. Аналогічно розміщуємо, як і в попередньому випадку, зверху ящички. І так само зносимо наші додаткові трикутники для розміщення. Тут встановлюємо гаражку, а з цієї сторони хватить звичайних дверей. Тому що гаражка доволі довго відкривається, самі розумієте. Так, будівництво, звичайні дверцятка. Тут можна поставити як амбразури, якщо ви хочете ще й відстрілювати. А можете поставити амбразури, а пізніше поставити вікна, щоб вам не видовбували стінки чи потолки за допомогою коп'їв, коли ви не будете в ігрі. Так, тут це було лишнє, бо тут у нас, як вже знають, стоять турелі.
Так і так. Готово. Аналогічну прибудову робимо з другої сторони. От така от получилася наразі база. Тут ми не зможемо відставити мультишкафи, оскільки наші трикутники приєднані до даної будівлі. І щоб поставити мультишкафи, нам доведеться доволі багато відводити. Проте по бажанню можна, просто мультишкафи не будуть стояти, так як в цьому випадку буквально за 2,5 квадрата, а будуть стояти трошки більше, тобто в районі 4 квадратів. Наприклад, від якогось бокового вікна чи як. Ну, наразі, як на мене, хватає двох мультишкафів. Що ж, далі нам треба це все замурувати за допомогою стін. Беремо, хочете кам'яну стіну, хочете звичайну. І от як йде от продовження оцієї стіни, нам так само треба поставити кам'яну стіну. Одну в другу. І посередині це все закрити третьою стіною. Так само робимо і з інших сторін. От така в нас вийшла територія. Ну, десь кривіше, десь рівніше, менше з тим. В загальному на даній території спокійно розміщуємо печі, чи що ви там забажаєте. Ну, якщо вам не треба багато печей, тоді там поставте собі хоча б зо дві. Просто факт є фактом, що їх можна тут поставити вдосталь. Якщо більш-менш рівно розмістити стіни, то навіть влазиться і дві. Що ж, закінчуємо наш останній поверх. Як бачите, в нас от такі тут заходи. Що далі нам треба зробити? Забудувати так, щоб ми не провалювалися. Будуємо все від зовнішніх стін.
Тут не ставимо, бо тут наш захід. Не забувайте, ми як поставимо, то ми не зможемо пробратися до нашої бази. Бачите? Там, де вхід, лишаємо в себе змін. І забудовуємо останній наш поверх. Тут роблю вхід, а з цієї сторони роблю вихід. Звичайні двері. Тут хочете гаражку, хочете теж звичайні двері. В цьому нема ніякої проблеми. Можете будувати то, що вважаєте за потрібне. З цієї сторони. Так, ага, тут там має бути звичайні двері. Тільки всі вони мають бути обернені. І встановлюється так. Тут дивіться самі. Якщо хочете, можете просто так з цієї сторони закрити, з цієї сторони поставити. Хочете наоборот, можна розмістити тут також трансформаторну, щоб заживити ваші турелі, оскільки у вас їх немало є. Так, і закриваємо це все, звісно ж, потолочками. Наверху можна розмістити мінімум два вітряка, якщо забажаєте, ну або сонячні панелі, то на власний розсуд. Значить, тут є вхід в будівлю, тут є вихід з будівлі. Далі будуємо звичайний відстріл, де квадрат, там квадратна криша, де трикутник, там трикутна криша. Майте на увазі, що тут у вас не поставиться, оскільки вам не хватить стабільності. Треба отут доставляти потолочок. І лише тоді можна буде поставити напроти ваших дверей. Інакше не буде. А от тоді треба буде переобладнувати ваш залаз. Наприклад, можна ось так.
Проте цей залаз нам теж потрібний, оскільки на самому початку ігри ми не можемо зробити такий додатковий просто трикутник, щоб залазити. Тому якось так. На цьому все. Ось така база получилась. Все, що всередині, ви самі добре вмієте розставляти. Це просто як ідея. Модернізуйте, покращуйте, добудовуйте, доставляйте мультишкафи, доставляйте додаткові пастки, додаткові бункера, і все буде кльово. Так, що ж, давайте на останок ми глянемо, що в нас по утриманню. Ось це утримання основної будівлі, та немало. Ну, 4000 камня доволі багато. Проте, зрештою, це не найлегша база, яка є. Але це не основне, оскільки в нас ще є мультишкафи, які теж беруть на себе якусь частинку. І оце вартість мультишкафів 156 і 1900 каменю. Другий шкафчик, по ідеї, мав би бути так само. Ну, можна сказати, що так само. Там буде зміни лише в тому, скільки в нас від стін. Якщо ж би ви, звісно, отут поставили замість стін звичайні фрейми, вийшло б набагато дешевше. Проте, маємо, що маємо. Якщо зашиєте весь низ в МВК і жодна стіна не буде давати підозру, що от там наш шкафчик, там наше злато, тоді по каменю вийде в рази дешевше. Користуйтесь, юзайте, якось так, бувайте здорові і бережіть себе.